Цінності, вивезені минулого століття з африканського королівства Ашанті, повернулися назад. Тепер їх можна побачити на виставці в палаці Манхія в Кумасі. Тут розташований музей, а король Осей Туту II живе поруч у новій резиденції. Загалом на виставці демонструють 42 експонати. Серед них 7 прикрас із листового золота, золота люлька миру, золотий диск, що захищав душу короля, а також королівський трон. Усі цінності вивезли під час британської колонізації у ХХ столітті. У січні цього року Британський музей і музей Вікторії та Альберта, а також музей Фуллера, що в Каліфорнійському університеті, погодилися повернути реліквії.
Повернуті предмети – це, по суті, душа народу Ашанті. Сподіваюся, що поки їх виставлено тут, кожен зможе прийти і побачити їх на власні очі, повірити в те, що вони знову в нас. Їх створили наші майстри, і виникає запитання, чи здатні ми створити такі самі.
Переговори про повернення тривали півстоліття.
Мій дід розпочав цей процес у 74-му році, написавши до Британського музею. Це була одна з цілей його життя, і хоча його немає з нами вже 25 років, дуже важливо бачити, що його мети досягнуто таким дивовижним чином. Ми цього навіть не очікували, але не втрачали віри. Усе, що ми бачимо, частина історії, тому, повернувши це назад, ми повертаємо історію людям, яким вона належить.
Лише 10 експонатів залишаться в палаці. Інші предмети Британський музей та музей Вікторії та Альберта передали в оренду на 3 роки. Потім оренду, можливо, продовжать. Британські закони забороняють повертати історичні цінності до країн їхнього походження. Тому королю Ашанті довелося визнати, що реліквії належать Великій Британії. Лише після цього сторони дійшли згоди про оренду. Імперія Ашанті виникла 1670 року, а на початку минулого століття її завоювала Британська імперія. Зараз Ашанті входить до складу Гани, але тут і нині зберігають імперські традиції.
The current culture property will encourage.